Чи тямиш мене? Тямиш мій сміх? Ти колись любив його слухати, чув його здалека і приходив до мене. Чи чуєш його тепер через океани, степи та гори? Тямиш той ліс із його полянами й гущавинами, де крізь розлита була велична гармонія, і життя йшло потужним ритмом, що передавався душам людським. Мій рідний ліс, якого нема іншого в світі. Це не був ліс, це я була. Тямиш ти лісничілку? До неї сходилися всі лісові дороги, як артерії до серця, а з неї виходив лад і порядок, і сильна воля на всі окраїни лісу. А в ній кублилося тихе, відлюдне життя молодої дівчини. Тямиш її, це я була. Тямиш поляну, де ми уперве здибилися? Я була в зеленій стрілецькій куртці. Як ти витріщив на мене очі, побачивши мене, а я розреготалася, побачивши твоє зачудування. А ти був блідий, з утомленим лицем, а почувши мій регіт, стрепенувся, наблизився і почав звинятися, що без дозволу ходиш по лісі, але тобі веліли лікарі. І що вибачайте, що на перший ваш вид так зачудувався, і що пам'ятаєш мене ще маленькою, і що тямиш мою маму. А я подала тобі руку, і ти поцілував її. Я чула, як твої вуста під чорними вусами тремтіли і горіли, і гадала, що це у тебе гарячка. І просила провести мене додому. А ти запитав, що я застрелила? А я показала тобі готура. Ти здивувався, звідки тут узявся готур? Це для мене завелися тут готури, зваблені моїм сміхом, бо я чарівниця і прошу берегтись мене. Пригадуєш тепер?
Я знаю, ти тямиш мене, мусиш тямити. Я ж сконцентрувала всю силу своєї волі, весь вогонь пристрасті, всі чари душі й тіла, щоб навіки незатертими буквами вписатися в твою тямку. Як добрий режисер, брала до помочі все, що було під рукою, сонце і ліс, чари полудня, меланхолію вечора, рев бурі, тихі шепці й дружні розмови. Все це були декорації для моєї ролі, яку я хотіла відіграти перед тобою, щоб лишити в твоїй душі незабутнє, високоартистичне враження, таке враження, де ілюзія ані на волосок не різнилася від найпоетичнішої дійсності. Ха-ха, пане артисте, вдячний ти мені за мою роль. Тямиш, яким пророком і апостолом я пізнала тебе. Все дражнило мене, і я постановила стягти тебе з п'єдесталу іронією, сміхом, жартами. А коли все не помогло, пустила в діло сердечність, щирість і нарешті найсильніше – свою любов. Ти не міг опертися їй, і я перемогла. А ти, почуваючи свою безсилість, сердився на мене, на себе самого, і плив за течією. Не сердься на мене. Я не винувата, що ти в моєму житті був тим палким сонцем, що змушує квітку розпуститися і розлити свої найкоштовніші пахощі. Признайся одверто, ти тоді не був щасливий, не пережив найкращого літа, яке взагалі випало тобі на долю. Ти сам казав мені це тоді. А тепер, по трьох роках розлуки, що скажеш? Тямиш, як легенько я увільнилася з твоїх обіймів, палко поцілувала і сказала, що зараз буду. Чи довго ти чекав? Вся хвилинка протяглася трохи довго. Мій бідний, глупий, недогадливий. Від тої хвилинки ми й не бачились.
А проте, а проте не сердься на мене. Навіть тепер, коли нас розлучило всі три роки небачення, не докоряй тим, що грала роль перед тобою. Хіба я могла інакше? Чи осмілися кинути каменем за те, що покинула тебе? Гай-гай, в такому разі камінь упав би на тебе самого, не я покинула тебе. А ти не зумів удержати мене. Ти мав стільки часу і не зробив для, чо- для цього анічогісінько, хіба ж я винна, що інший упорався зо мною краще? А проте не сердься на мене. Я, караючи тебе, потерпіла сто, тисячу разів дужче, любий мій. Єдиний на світі, кого я правдиво і беззавітно любила і досі люблю. Суди або не суди мене. Як знаєш, як знаєш.